Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
От Соловйов не в захваті від таких відео. Ну, мабуть, йому краще прислати е, більш, можливо, масштабнішу бавовну, щоб йому сподобалося. Але послухайте, як він сьогодні розмовляв із своїми глядачами.
Я реально уже просто не знаю, что и как необходимо сказать нашим уважаемым коллегам. Просто не знаю. Потому что страстное желание все фотографировать и выкладывать, это какой-то зуд в жопе, что ли. Ну вот просто реально, что, вот... Ой, да, фотка, смотри, попала, смотри, снова, снова. Ну посадить первых несколько, которые это делают, а крупный телеграм-канал оштрафовать. Вы что делаете? Вам хочется работать корректировщиками для хазии, что ли? Или вы и есть сами хази? Вопрос же простой. И ответ на него должен быть понятный. Ну ладно, есть телеграм-каналы, которые откровенно были раньше либерастичными, навальновскими пи***цами, теперь они обслуживают нацистов. Чего мы? Все знают, кто их хозяева. Чего не можем хлопнуть? Ну вот просто чего мы ждем? Или мы играемся в то, что народ имеет право знать? Народ имеет право знать что?
Народ що имеет право знать? Звісно, що російський народ нічого не має права знати, тому ось так Соловйов і обурюється, тому що ну як це сказати росіянам правду? Ну це ж взагалі неможливо. І тим паче, якщо вони бачать, що таки дійсно Збройні сили України працюють, Збройні сили України скоро точно звільнять наш півострів, то очевидно, що у пропагандистів буде й надалі підгорати, бо їм же ж не можна, ну вони не знають ще як повідомляти своїм глядачам про те, що їм довелося все-таки відступити із нашого Криму. Але ще один є пропагандист у Соловйова, зокрема він працює, Голованов. І от він сьогодні активно вранці розповідав про дуже відмінну роботу російської П П О, відмінну, звісно, в лапках, тому що він каже, що вони все збили, але, але, як завжди, до всього цього причетні, звісно, британці та американці.
Уничтожено одиннадцать беспилотников на территории Республики Крым. Это вот сейчас пришла официальная информация по работе нашего П В О, по успешной работе нашего П В О. По поводу попаданий э, и поврежденных объектов, жертв никакой информации нет. Видимо, все удалось предотвратить весь налет роем. Но они тоже очень хитрые.
Вот не надо думать, что там сидит какой-то тупой хуй и вот так вот все это наводит, стреляет и что-то делает. Нет. Там за этим стоят немножко другие люди. С одной стороны есть британцы, а с другой стороны вы видели репортаж из штаба Марк Милли, у которого разложены карты на экране, и показывает, как будут брать Работино, с какой стороны, что. А, а там отдельно по Крыму у них тоже есть там целая база данных.
Ну, от з приводу цієї бази даних. Вони от дійсно впевнені в тому, що ну наші партнери, звісно, нам допомагають, і супутникові знімки нам допомагають, але ж вони от реально думають, що ми там назбирали якусь інформацію, можливо, вона десь в окремому кабінеті вся і є, ну, я маю на увазі там в розвідці чи в С Б У. Але е, зараз ось дивлюся, що пишуть ще інші пропагандисти і так звані воєнкори, то кажуть, В С У, оказывается, накапливали информацию, где был уничтожен дрон, какими средствами. Они отслеживали время реагирования, искали наиболее выгодные коридоры. Кроме того, во время недавнего рейда на вышке Бойко был захвачен российский радар. Это дополнительно ослепило российскую оборону. Ну і ще така цікава інформація, тому що я хочу її процитувати, бо мені подобається ось ця їхня реакція. Кажуть, що дійсно ось цей комплекс за, за їхніми даними, тобто російські пропагандисти підтверджують, що він майже повністю знищено. І кажуть, що командний пункт управління і антенна вместе с экипажем уничтожены, это какой-то позор. Це ганьба російській армії і, звісно, слава українським збройним силам. Ще також зараз росіяни активно ж вимагають ударів по центру прийняття рішень, зокрема, говорять, скільки можна чекати, пишуть коментарі у своїх соцмережах, що а чому ж не відповідає за це все міністр оборони Росії Шойгу, а де ж Герасимов, а чому дрон долетів до моря, чому взагалі дрони долітають до самого Криму, а реакції нуль. Ну, але реакція насправді є, просто, мабуть, забули показати її. Тому що вчора пропагандист Попов, це чоловік Скабєєвої, запитав у того ж самого Шойгу, від якого вимагають відповіді росіяни. Він запитав у нього, а буде ли победа? Давайте подивимося, як відреагував міністр оборони Р Ф.
Победим.
Ну, ось так, тільки розводить руками і розводять руками зараз, мабуть, усе військове командування.
Ну, тому що очевидно, що а, тут відповідь тільки одна: перемога буде за Збройними силами України. Звісно, що тільки наша держава отримає цю перемогу. Ну і, і а, ми для цього все робимо. Але ж при тому вони продовжують, росіяни, розповідати, що у них є успіхи. І ось а, те, що вони збили начебто усі безпілотники, це ще не все. Виявляється, сьогодні ще п'ять морських дронів Збройних сил України атакували патрульний корабель «Сергій Котов» у Чорному морі. Написали про це офіційно у Міністерстві вбивства, і там стверджують, що вони нібито знищили вогнем із озброєння корабля усі ці морські дрони. Але ж ми то з вами знаємо, коли вони пишуть, що вони щось знищили, то значить потім е, з'являється відео чи то супутникові знімки, які підтверджують зовсім зворотні і показують, що ціль була вражена. Так само, як, до прикладу, і вчора, коли вони заявляли, що всі атаки на Севастополь они отразили, але чомусь супутникові знімки говорять зовсім про інше. Аналітики відзначили, що ось ці знімки, які ви зараз бачите, вони показують, що український ракетний удар, який відбувся вчора, він, ймовірно, знищив обидва кораблі. Один великий десантний корабель «Мінськ» і один підводний човен